Донецький Шахтар швидко розіграв м'яч на своїй половині поля і йде у контрнаступ. Даріо Срна на правому фланзі, простріл 2-0. Генріх Мхітарян подвоює перевагу гірників у цьому матчі. 19-й гол вірменина в чемпіонаті України. Класний удар вийшов у Генріха Мхітаряна, без шансів для Безотосного. Дуже влучно і дуже потужно пробив Генріх. Ну і треба відзначити пас Даріо Срна, який там абсолютно один був на правому фланзі атаки. Подивіться, скільки простору, скільки часу дали захисники хорвату. І той зробив просто ідеальну передачу для Генріха. Подивіться, як зіграв Луїс Адріано і Тайсон. Вони продовжували свій рух у напрямку воріт і звільнили простір для Генріха Мхітаряна, який сам опинився на 11-метровій позначці і пробив влучно. Отож, дуже комфортний рахунок для гірників 2-0 в матчі донецького Шахтаря та одеського Чорноморця. І одеський Чорноморець будує свою атаку на лівому фланзі з м'ячем Кутас. Грає з Фонтанелло, той в центр на Бобко. Бобко грає з Шацьких, який вийшов по перерві, замінивши Рієру, який непогано виглядав в першому таймі. Тут Лео Матос. Лео Матос з м'ячем грає на Зубейко. Зубейко. Навіс до карного майданчика. Бурдужан боровся за м'яч, але програє боротьбу. І м'яч відскакує до Джедже. Джедже на лівому фланзі. Проти нього капітан донецького Шахтаря Даріо Срна. Джедже віддає на Кутаса. Кутас. Класно прибирає Генріха Мхітаряна. Кутас, можна робити подачу до штрафного майданчику, але невдало виконує цю подачу Кутас, і Фернандіньо виносить м'яч головою, але атака другим темпом у Чорноморця. Знову невдало. Гречишкін віддає на Развана Раца, і той на лівому фланзі з м'ячем. Отож тепер вже за рахунку 2-0 спокійніше може діяти донецький Шахтар. Але зараз в атакі знову донеччани, і Даріо Срна знову на правому фланзі сам. Даріо Срна, подача! Фонтанелло виносить цей м'яч. Але тут Тайсон, простріл тире удар у Тайсона вийшов. І Бордужан забирає м'яч у Гречишкіна, мчить в центрі поля. Гречишкін чисто грає проти Бордужана. Чисто забирає м'яч у підкаті Гречишкін. Щось не сподобалося Бурдужану, але одразу заспокоївся він. У нас заміна буде. Заміна у складі донецького Шахтаря. Йде з поля Едуарда, і замість нього виходить номер 29 Алекс Тейшейра. Едуарда, який не дуже вдало зіграв в першому таймі, не був зовсім помітний в другому. Тому саме його і замінив містер. І виходить більш швидкісний, більш технічний Алекс Тейшейра у нас.
Ну що ж, подивимося, як буде грати Чорноморець. Чорноморцю треба забивати, вже рахунок 2-0. І якщо підопічні Романа Григорчука хочуть бодай очко привести до Одеси, їм треба атакувати, тому що дуже мало ударів по воротах П'ятова, дуже мало гострих атак. Було і в першому таймі, і на початку другого. Можливо, зараз щось зміниться. Подивимося. Ми бачили, що хтось готується вийти на поле у складі Чорноморця, але поки що аут для гравців в білій формі. Ковальчук з м'ячем. Шахтар перехвачується м'яч, залишає його в полі. Гречишкін. Гречишкін зіграє назад на Кривцова. Тож Сергій Кривцов сьогодні непогано зіграв він у центрі оборони. Були деякі помилки в передачах, але загалом надійно зіграв українець. Ми тільки що показували обох тренерів. І тут було складно по емоціям визначити, яка команда програє, а яка виграє, так? Дуже стримані обидва наставники. Атака Чорноморця. Мхітарян фолив на Джедже, але арбітр дає грати далі. Подивіться, раз по раз Шахтар намагається зупинити гравців Чорноморця ще в центрі поля, ще на їхній половині навіть. А тим часом удар у Бобко і невлучно. Ось частіше почали бити гравці одеського Чорноморця, вже ось Бобко в нас пробиває, перед цим Бордужан бив по воротах. Хоча ось в першому таймі той же Бордужан часто прибрав під себе м'яч і не бив по воротам, коли того можна було очікувати. Той же Бобко мав непоганий шанс в першому таймі, але забарився з ударом і втратив м'яч. У нас тим часом заміна, Ковальчук іде з поля, опорний півзахисник, замість нього виходить Артем Старгородський. Ось щодо того тактичного фолу з боку Мхітаряна, який, до речі, не зафіксував арбітр, тому що там м'яч залишився у Чорноморця. Ось дуже розумно діють гравці Шахтаря. Вони намагаються одразу накривати гравців Чорноморця ще на їхній половині поля або навіть в центрі поля. Ось так намагався зробити Мхітарян. І це дуже розумно, тому що щоб не дати розвинути атаку свою на швидкості одеситам. А ось зараз у нас фол на Бордужані, сфолив Гречишкін. Ні, це Фернандіньо сфолив, Гречишкін нав'язав боротьбу Бордужану. Потім Фернандіньо повернувся і сфолив. І буде стандарт. Буде штрафний удар, і стандартні положення дуже важливі для Чорноморця. Багато забиває одеський клуб саме зі стандартів в цьому сезоні. Є багато гравців, які зможуть зіграти на другому поверсі. Отож, подача від Максима Шацьких. Ніхто не пішов на цей м'яч. Ніхто. І поки що Шацьких у нас виконує стандарти в другому таймі. Кутовий виконував Макс. І зараз Роман Григорчук незадоволений діями своїх підопічних. А нам тим часом повторюють гол Генріха Мхітаряна. І зверніть увагу, як схожий цей м'яч на м'яч Фернандіньо в першому таймі. Так схожий саме за ударом, за технікою виконання цього удару, за влучністю, так? Дуже схожі ці м'ячі. Якщо перший м'яч там взагалі дуже класна комбінація була у донеччан. Тут не менш класно віддав Дар'я Срна. Генріха. І знову Срна на правому фланзі. Подача! Виносять м'яч захисники Чорноморця. Може бути контратака. М'яч у Бурдужана, той невдало, невдало віддає цей м'яч. М'яч у Шахтаря знову. Не поспішають донечани. Назад, тут Кривцов. Граємо з Мхітаряном, який ось сюди глибше опустився. Ну і Гречишкін, ми бачимо, як він дуже глибоко грає Гречишкін. З'являється він навіть на позиції Ярослава Ракицького, який полюбляє ходити в напад при атаках донеччан. Дуже часто пересікає він центральну лінію. І Гречишкін займає його позицію в таких ситуаціях. А тим часом готується молодий Едуард Соболь нас вийти на поле, лівий захисник, на якого дуже великі надії в Донецьку покладаються. Ну, а поки що була атака у Шахтаря, вже м'яч у Чорноморця. І будують свою атаку одесити. М'яч в центрі поля. Старгородський віддає на Зубейка. Зубейка з м'ячем. Грає з Лео Матасом, який сьогодні не такий активний, як завжди, так? Мало моментів у Лео Матаса. Ну і там на правому фланзі не досить часто з'являється м'яч. Ось зараз момент. Джедже на лівому фланзі. Джедже. Обігрує він захисника Шахтаря і в стійку влучає м'яч після прострілу Джедже. Ну це не був удар по воротах, це була передача від Джедже. І тут м'яч зрізався з ноги у Джедже, у французького півзахисника, який сьогодні дуже-дуже активний і в захисті, і в нападі грає Джедже. І ось зараз міг залетіти ось такий м'яч курйозний. Дуже чекаємо на повтор. Цікаво подивитися, що ж там все-таки сталося, так? Але поки що позиційна атака Шахтаря. Скільки таких атак ми вже бачили в сьогоднішньому матчі, так? Ну, а тепер, коли рахунок 2-0, то Шахтар зовсім не поспішає розвивати. Аут буде для донеччан.
Кутаса нам показують, який часто втрачав свою зону на лівому фланзі захисту, і туди вривався, раз по раз вривався Серна. Ось і повтор епізоду з прострілом Джедже. Ось цієї навісної передачі, яка перетворилася в удар. Дуже небезпечний, який міг закінчитись голом. Красеним голом. Але тут пощастило Шахтарю, м'яч влучив в стійку. У нас відбулася заміна. По позиції все ж таки заміна. Раца знімає Мірча Луческу, виходить молодий Едуард Соболь, 95-й номер. Лівий захисник, який взимку лише перейшов до донецького Шахтаря. Вже встиг дебютувати за Шахтар на цьому стадіоні. Так що це не перший матч буде для Едуарда. У нас удар від воріт буде виконувати Безотосний. Повторюють нам знову момент чи то ударом, чи то навісною передачею Джедже. Ви бачите, тут був готовий Бурдужан вже замикати цю передачу. Антон Каніболоцький, який зазнав травми в матчі з Волинню. Тоді не дограв молодий голкіпер той матч. Зараз на лаві запасних. Ось став підпускати молодих гравців Мірча Луческу до складу. Сам він казав, що якомога частіше буде награвати молодий склад, тому що очковий гандикап дуже великий в чемпіонаті у Шахтаря і є змога перевірити резерви. А тим часом ось у нас невдало вкинув м'яч Безотосний на Джедже, тому було важко його обробити та прийняти. І Даріо Серна тут повертався вже на власну половину поля, і Джедже сфолив і отримав жовту картку. Француз. Ну, дуже-дуже активний сьогодні Джедже. І ось ця активність призвела до того, що гірчичник вже має в своєму пасиві 23-й номер одеситів. Роман Григорчук розуміє, він бачить різницю в класі між командами. Якщо Чорноморець може брати очки з командами-середняками, то ось з команди із першої четвірки, так, тут все-таки видно і клас команди, і технічний арсенал, так.
Ну і Шахтар не поспішає розвивати свою атаку. М'яч у П'ятова на своїй половині поля, Андрій П'ятов. Ракицький, Ярослав Ракицький з м'ячем. Довга передача в центр, така звична для Ярослава. Скільки вже діагоналів він зробив в сьогоднішньому матчі. Фернандіньо. Фернандіньо в центрі з м'ячем, шукає подальший розвиток атаки. Відіграє на Дарія Срна, той на Мхітаряна, знову м'яч у Срна. Фернандіньо. Ярослав Ракицький. Ну, розігрують м'яч донеччани. Намагається пресингувати Чорноморець, не дуже у нього це виходить. Швидше треба діяти одеситам, щоб забрати все ж таки цей м'яч. М'яч у Соболя на лівому фланзі. Той не став робити подачу до карного майданчика. Віддав назад. Фернандіньо зміщується в центр. Фернандіньо на Луїса Адріано. Знову на Луїса Адріано. 3-0! 3-0 Луїс Адріано забиває. Ось так неочікувано. Удар з-під захисника. Безотосний не встиг зреагувати на цей удар. Ну дуже-дуже неочікувано завдав цього удару Луїс Адріано. З лівої ноги. Ось такий м'яч забиває Луїс Адріано, гравець, якого часто критикують. Гравець, який може не забити з декількох метрів, який може не влучити в пусті ворота. Але гравець, який може забивати ось такі м'ячі. Здатен цей бразилець на міні-шедеври. І зараз зіграв дуже класно. Тут елемент неочікуваності, звичайно, ніхто не очікував такого удару, що з лівої ноги розвернувся з-під захисника, Безотосний без шансів тут. Не бачив він моменту удар бразильця. І 3-0, і в цьому матчі вже все вирішено. Шахтар бере свої 3 очки і впевнено крокує до свого чемпіонства.